Уже четверту добу в Україні тестово працює електронна система обліку ввезеної гуманітарки. Волонтери мають зареєструватися у єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги, аби, власне, перевести її через кордон. У Мінсоцполітики пояснювали алгоритм так. Після внесення у систему даних про товари, які планується завозити, буде автоматично формуватись декларація. І це мало б допомогти уникнути зловживань з гуманітаркою. До квітня триває ще перехідний період, тож чинні і паперові декларації, які знайомі усім волонтерам, або ж можна скористатися й електронною системою. Алгоритм, як усе це працює, пояснювала нашим колегам в ефірі антиток-шоу заступниця начальника Львівської митниці Зоя Бистрова у переддень нововведень 30 листопада. Давайте пригадаємо теорію цих змін.
До 1 грудня діяла постанова 174, яка передбачала декларативний принцип. Наразі набувають чинності нові зміни, і 174 втрачає чинність. Дійсно, були прийняті ще зміни до тієї ж постанови, які передбачають перехідний період для того, щоб відповідні організації могли адаптуватися до того цифрового механізму, який запроваджує Міністерство соціальної політики. Ось, що ж ми маємо? Ми маємо з 1 грудня те, що при переміщенні через митний кордон України в нас змінюється форма декларації, вона незначно змінюється, там додається, по суті, дві графи – це отримувач гуманітарної допомоги, номер в реєстрі отримувача гуманітарної допомоги і унікальний код гуманітарної допомоги, який насправді має отримати відповідна організація, коли перевозить вантаж через митний кордон України. Тобто вона має занести інформацію про вантаж до автоматизованої системи, отримати відповідний цей код і цей код заповнити в цю декларацію. Ось відповідно до цього унікального коду і діє перехідний період. Тобто наразі з 1 грудня ми можемо або заповнювати цей унікальний код і тестувати відповідно цю програму, або не заповнювати його. Тобто це не є обов'язковою вимогою, по суті, до 1 квітня 2024 року.
Але на практиці першого ж дня все пішло не так, як заповідалося, нарікають волонтери. Схоже, що працівники митниці не змогли розібратися до кінця із нововведеннями і когось пустили, хтось ночував на кордоні, а хтось так і проїхати і не зміг. Однією з перших за новими правилами Перетинала кордон волонтерка Олена Новікова. З її слів, електронна система не працювала. Автівку, яку жінка везла, каже, в неї взагалі вилучили. Дехто скаржився також, що працівники митниці не знають процедури та волонтери змушені через це чекати.
З якими проблемами довелося зіштовхнутися і чи вдалося таки автівку перевести Олені Новіковій, ми почуємо її досвід випробування нової системи наживо. Пані Олена з нами скайпом. Щоправда, є і такі благодійники, які кажуть, що митний контроль пройшли без проблем. Тож, як працюватимуть нові правила для волонтерів, будемо з'ясовувати також із Левком Прокіпчуком, експертом з питань практичного застосування митного законодавства. Вітаємо вас обох. Слава Україні! Добрий вечір.
Добрий вечір.
Героям слава, добрий вечір.
Пані Олено, до вас перше питання. Ось ця передісторія, яку ми говорили, хочемо від вас почути її докладніше. Як минула ваша поїздка, ваша спроба перевести гуманітарку і скористатися новою системою, розкажіть.
Ну, по-перше, то, що я зараз почула в повторі вашої програми від речниці Львівської митниці про те, що форма декларації змінена і про те, що не обов'язково користуватися номером в системі, не зовсім відповідає дійсності, по-перше, тому що про те, що змінилася форма декларації, ми дізналися вже на кордоні. Вже коли приїхали не з такою декларацією, ми не планували перетинати кордон 1 грудня, ми намагалися встигнути 30 листопада. На жаль, трошечки не встигли. Саме тому це все відбувалося з нами з першими. По-друге, код був обов'язковим. Без номера організації в цій системі новій, яку запустили з 1 грудня, вже через кордон не пускали. Це було десь пів на першу, може, перша година ночі 1 грудня. <clears throat> Митники були досить нервові, вони не були налаштовані на конструктив. Наскільки я знаю, в той самий час на Волинській митниці все проходило по старій системі, тобто пускали і з новими деклараціями, у кого вони були, і зі старими. На львівській митниці не пускали. Якщо у тебе немає коду організації в цій новій системі, тебе примушували писати заяву про те, що ти залишаєш машину добровільно до того моменту, як ти не збереш повний пакет документів. Після цього водії машини, яку ми переганяли, просто залишилися на вулиці, перед ними закрилися двері і все, вони мали якось самі вирішити питання з тим, як вони доберуться до Львова посеред ночі, в завірюху і в мороз. Це і спричинило, власне, той допис, який став резонансним. Насправді для нас, для всіх це було несподіванкою, що той допис став таким резонансним, тому що я не медійна персона, і в мене немає такої кількості підписників, щоб якось рознести це по мережі. Але сталося так, як сталося. Тепер всі про цю ситуацію знають. Наступного дня ми майже 5 годин витратили для того, щоб зареєструватися в цій системі. Вона геть не працювала автоматично, і нашому юристу довелося дзвонити до міністерства і на телефоні в ручному режимі кожен запит, кожне поле заповнювати на сайті. І за 5 годин врешті ми зареєструвалися, отримали цей номер, і після цього вже перетинати кордон стало значно легше, в тому плані, що маючи цей номер і врешті маючи новий зразок декларації, можна перетнути кордон. Як звітувати, ми ще розбираємося.
Пані Олена, я вам скажу, чому цей допис набрав такої великої популярності, бо готувались до нововведень вже давно волонтери, так, і вони очікували, як ця система запрацює. Ми і самі у цій студії провадили не одну розмову про те, як і чого очікувати, і передбачали, що, мабуть, у перші дні система не буде працювати так, як вона мала б працювати, але що буде саме так, тим більше на це ще й накладається питання проблем на самому кордоні, так, з блокадою. Тому така увага прикута до цієї теми, бо розуміємо, що волонтери – це зараз ті люди, на яких тримається забезпечення українського війська саме тим необхідним, яке потрібно вже на вчора. Пане Левко, хотів у вас поцікавитися, як же ж мала би ця система працювати, так, які би правила мали бути дотримані, і була умова і розмова з Мінсоцполітики про те, що трошечки буде відтерміноване впровадження, але бачимо, що з першого числа воно таки запрацювало. Чи ви мали якісь відгуки по цим правилам загалом?
Я би хотів в першу чергу дещо уточнити з приводу коду, який має бути вказаний в декларації, бо насправді в декларації є два коди в новій формі. Один код, власне, це про те, що говорила пані Олена, волонтер, який допис якої назбирав велику кількість репостів, це є код реєстрації отримувача гуманітарної допомоги, а другий – унікальний код гуманітарної допомоги. І, власне, Зоя Бистровий, коли говорила представник митниці, то казала, що, власне, унікальний код гуманітарної допомоги не обов'язково є, а код отримувача в єдиному реєстрі отримувача гуманітарної допомоги, він є обов'язковим. Взагалі, от ви мене питалися про відгуки, я мушу сказати, що особливо перші дні це був просто жах, тому що дійсно люди не могли зареєструватися в цьому реєстрі. І насправді дуже багато волонтерів попереджували чи ставили Мінсоцу питання, що така ситуація може бути, але всі заспокоїли, ні-ні, все буде добре. Насправді так не вийшло. І, на мою думку, головна проблема була в тому, що Мінсоц не мав одночасно запускати саму новий порядок одночасно з можливістю внесення в єдиний реєстр отримувачів гуманітарної допомоги. Тобто треба було дати якісь там 4-5 днів для волонтерів, для того, щоб вони внесли інформацію про себе, а тоді запускати вже введення цього нового порядку. І друга проблема, я бачу, що є суттєва недолік в неналежній комунікації між Державною митною службою і Міністерством соцполітики при оформленні допомоги.
Ну а чи є щось у цих правилах про фізичних осіб-волонтерів? Так розуміємо, що не всю допомогу гуманітарну в Україну завозять власне організації чи благодійні фонди. Є ще і фізичні особи, які просто самі виїздять до кордону, беруть якусь допомогу, так, самі або закупляють її, везуть до України. Як з ними відбувається? Їм не потрібно цієї системи реєструватися? Як відбувається їхній перетин кордону загалом? Чи вони йдуть по загальним правилам митним?
Порядок, який передбачає 953 постанова, яка почала діяти з 1 грудня 2023 року, не передбачає можливість, щоб отримувачем була фізична особа. Тобто волонтер, який, як ви сказали, виїжджає за кордон, купляє ту чи іншу допомогу і возить її в Україну, він має знайти громадську організацію чи благодійний фонд, на який вказана допомога буде возитися. І, відповідно, вже отримавши код від код цього отримувача, зазначити його в декларації, він може привезти. Так, щоб на фізичну особу вести гуманітарну допомогу на даний момент це неможливо.
Угу. Зрозуміло. Пані, так.
Може, пан зможе роз'яснити, бо сьогодні мали такий кейс в волонтерському чаті. Наразі на Шегинях стоїть машина, яку купила сестра бійця нашого захисника. Її, звісно, не пропустили, тому що вона фізична особа.
Угу.
І, на жаль, жодна фундація не хоче брати на себе зобов'язання по завезенню цієї машини, тому що машину хотіли передати безпосередньо бійцю. А наскільки нам відомо, зараз так зробити неможливо. Що робити тим людям, які хочуть купити щось для своїх рідних, які знаходяться на фронті, які завозять допомогу для своїх близьких, особисто від себе, за свої кошти куплені? Чи вони мають іще додатково платити розмитнення, чи є якийсь алгоритм, бо ми наразі не розібралися з цією проблемою.
Можливо, до 1 квітня якийсь ще буде діалог щодо цього, бо виходить, ані один волонтер не може провести гуманітарну допомогу для одного військового конкретного лише на якусь військову частину загалом. Щодо вашої ситуації, бачили у коментарях, реагувала і міністерка соцполітики, відповідала, власне, що ось цей унікальний код має створювати відповідальна особа чи керівник громадської організації. Чи відбувався у вас діалог, можливо, безпосередньо, не у Фейсбуці, чи з вами зв'язувалися і чи допомогли якось розв'язати конкретно вашу проблему, і чи ви, зрештою, машину провезли?
Ну, по-перше, пані міністерка коментує мої дописи не вперше, бо я не вперше висловлююся про цю постанову, і у нас з нею вже були комунікації публічні з цього приводу, і ми так і не знайшли порозуміння, на жаль, може, колись знайдемо, але я не впевнена. А що стосується нашого конкретного прецеденту, наш юрист спілкувався безпосередньо з представниками Мінсоцу. Так, машину вчора ми забрали ввечері, коли повернулася водійка, на яку, власне, була оформлена декларація. З приводу унікального номеру організації, який присвоює ця система, ще хотілося б дуже сильно зазначити два моменти дуже важливих. Перше, до 1 грудня в цій системі було зареєстровано всього кілька десятків організацій. Ми всі з вами прекрасно знаємо, скільки волонтерських організацій насправді існує в Україні.
Навіть, правильніше сказати, навіть не уявляємо собі загальної кількості, бо тому і дуже багато.
Тому, якщо вірити реєстру, то близько 9 тисяч, я недавно дивилася. Зареєстровано було щось там 12 чи 15, точно не скажу, щоб не збрехати. Далі, наступне питання, яке я хотіла би задати, але досі не знайшла кому. Може, в цьому ефірі ми з вами вирішимо це питання, або воно стане, знаєте, на повістці дня. Цей реєстр є відкритим. Реєстр номерів організацій волонтерських, які щось привозять в Україну, є відкритим. Тобто кожна людина може зайти у відкриту систему і побачити код кожної організації. Жодна людина на митниці не питає, який стосунок ти маєш до тої чи іншої організації. Тобто я можу вписати будь-кого в ту декларацію, і хто завгодно може вписати мою організацію і завести що завгодно. Ніхто не питає, яке я маю відношення до цієї організації. Мені би дуже цікаво було знати, як Міністерство соціальної політики збирається регламентувати цей момент, як вони збираються допомогти нам довести, що це ми завезли, а це не ми завезли, як збираються вони контролювати потік нелегальної гуманітарки, завезеної на чуже ім'я. Це дуже важливе питання, яке нас всіх бентежить, тому що ми не хотіли би відповідати за чужі вчинки.
Ну і так, і ще те, що я чула від волонтерів інших, які були, власне, минулого тижня на ефірі в наших колег на антиток-шоу, зі звітністю.
Це надзвичайно важлива річ, так.
Коли ти привозиш, наприклад, автівку, і ти мусиш щомісяця звітувати, а документ, акт прийому передачі, власне, від військової частини ти можеш отримати через півроку, коли цієї машини вже не існуватиме фізично. Тобто є ще й такий нюанс.
Ви маєте розуміти, що існує акт прийому передачі від волонтерської організації, а є акт постановки на баланс у військовій частині. Це два різні документи.
Угу.
Ми наразі не зрозуміли, чи потрібно нам мати обидва документи. І особисто я не знаю ще, може наш юрист уже розібрався, чи має бути зареєстрована в цій системі військова частина, на яку ми передаємо. Чи має можливість ця військова частина поставити цей автомобіль на баланс? Тому що наш фонд займається здебільшого машинами і каретами швидкої допомоги.
Тому нас це питання дуже сильно бентежить. Звісно, ще є такий момент, що від 1 грудня волонтерська організація не має права завозити автомобіль для своїх завдань, для користування. Наша організація, в тому числі наш фонд, евакуював більше ніж 30 тисяч людей з сірої зони та деокупації на автомобілях, які були на балансі фонду. Зараз вони вже, ясно, що знищені, але тепер ми не маємо такої можливості, ми нікого вже не евакуюємо. Якщо будуть нові деокуповані села, ми вже нікуди не поїдемо, тому що у нас немає для цього транспорту і завести його на себе ми не маємо права. Що робити з цим, теж не зрозуміло. Дуже, дуже багато питань.
Ну, маємо надію, що волонтерів таки дослухаються, так і зміни будуть прийняті, допилені, так би мовити, система почне працювати нормально, без таких всяких речей, так і буде дозволено, знову повернеться дозвіл на завіз автомобілів для самих благодійників і буде введений якийсь контроль за тим, що, власне, цей фонд везе саме цю гуманітарку і саме в певне місце, так, і ніхто не зможе скористатися цим, так би мовити, як схемою для везення абсолютно інших, можливо, інших товарів. Дуже дякуємо вам за вашу роботу, так, пані Олено. А пане Левко, ще хотіли би поговорити з вами про блокаду українського кордону, яка продовжується. Бачимо, що трошечки там крига скресла, що відносно пункту Угринів-Долгобичів почався рух вантажівок, але наразі лише порожніх із України. Тим не менше, ситуація ще досі лишається напруженою. Як вона зараз виглядає і чи вже бачимо ми шляхи її вирішення, чи, можливо, щось на обрії замайоріло і розуміємо, коли ця ситуація вирішиться?
Ну, я би так зовсім не казав би, що крига скресла. Я сьогодні дивився ефір, де Рафаль Меклер, це, скажімо, очільник тих блокувальників чи страйкарів, які блокують кордони, виступав, я наскільки розумію, в Брюсселі перед Єврокомісією, яка сьогодні збиралася і оцінювала, як вплинула угода про транспортний безвіз на перевезення Словаччини, Угорщини і Польщі, то з його слів випливало так, що відкрили пункт пропуску Угринів, але він не задоволений тим, що цей пункт пропуску Угринів відкрили для пустих транспортних засобів всіх, тобто, а не виключно тих, що на європейській реєстрації, це перше. І друге, загальна теза звучала така, що якщо не вернуть дозволи, то нас такий компроміс не влаштує. А наскільки я слухав виступ заступника міністра інфраструктури Сергія Деркача, тобто то питання дозволів – це таке питання, яке не розглядається українською владою, де ми можемо піти на поступки.
Ну, тим не менше, ми очікуємо уже коаліційного уряду нового в Польщі, і це, вочевидь, буде їхнє нове завдання, так, розв'язувати цю транспортну кризу, транспортну блокаду. І яким може бути це вирішення?
Ну, перш за все, от є речі, які залежать від польського уряду. Тобто, якщо дивитися в минуле, от коли фермери почали блокувати кордон і вимагали, щоб не допускали українську сільськогосподарську продукцію на ринок Польщі, то там було прийнято рішення, що якусь частину компенсують фермерам, якась частина йде по ліцензування з України. Тобто там були обмежувані заходи, які погодилися і Україна, і Польща. Мені здається, що в даному випадку є можливості для того, щоб скоротити час перетину кордону. Це шляхом відкриття, знову ж таки, є можливість ще на Грушові відкрити для пустих тірів, які, власне, в основній масі це є поляки, які повертаються з України. І друге, якщо ритмічно будуть працювати польські і українські служби, то, як правило, час очікування для тірів не буде перевищувати 2 днів. Відповідно, можна казати, що таким чином зніметься напруга в довгому очікуванні як зі сторони України на перетин кордону.
Ну, ви вже згадали про те, що слухали виступ одного із, так би мовити, очільників протестантів, так, про ситуацію, яка на кордоні, як вона виглядає, вже пишуть засоби масової інформації у Європі, не лише у Польщі, про те, як там стоїть один намет, 10 тірів і якихось 10-15 протестувальників, і невдовзі повинна запрацювати, чи вже, можливо, запрацювала комісія Європейського Союзу, так, яка має виїхати на територію, так би мовити, і оглянути, як ця блокада виглядає. Що про це відомо і як тоді відреагують самі блокувальники, коли комісія приїде і побачить, що насправді на кордоні робиться?
В мене таке враження, що блокувальники не дуже бояться Європейської комісії, бо, чесно кажучи, вони відчувають підтримку зі сторони польської влади, як місцевої, так і на центральному рівні. Відповідно, всюди в засобах масової інформації Польщі звучить така теза, що страйк є законний, отримали дозвіл на нього, це є демократія, люди таким чином висловлюють свій протест, ну, значить, треба домовлятися з людьми.
От це загальна думка, яка превалює в польському інформаційному просторі. Причому, коли я спілкуюся приватно з польськими громадянами, вони прямо кажуть, що в них, назвемо так, основні засоби масової інформації, вони висвітлюють події таким чином, так як це вигідно теперішній владі.
Ну, тому що складається таке враження, так, що теперішня влада очікує на прихід нового уряду, аби він почав свою роботу відразу з негативу, так, з того, що їм придеться розбирати ситуацію на кордоні, викликати на себе негатив не лише перевізників, але й тих людей, які послухають їхню інформацію і нібито все проходить законно, а тут новий уряд прийшов і розігнав буцім би перевізників, які хотіли добитися своєї правди. Ну, так воно принаймні на це скидається наразі. Бо, ну, розуміємо, що уряд таки буде у Туска в руках, тому що коаліція проголосує, мабуть, таки за цей склад уряду, бо ж у владному уряді немає голосів для того, щоб проголосувати за його затвердження.
Ну і сьогодні Моравецький заявив, що буде вимагати від Єврокомісії, від Європейського Союзу все ж таки відновити, власне, цю видачу дозволів, яку буцімто вимагають ці бізнесмени, перевізники. І це на підтвердження слів, що це просто перекладання проблеми з уряду на уряд.
Ну і ще цікаво там на німецькому кордоні, що триває, так? Тому що бачимо, що і польські перевізники стикнулися з такою, ну, нібито зеркальною ситуацією. Так, вони зараз теж простоюють, але простоюють на кордоні Німеччини і Польщі. Що про це відомо?
Насправді там не тільки польські перевізники, там всіх перевізники стоять. Це більше пов'язано з протидією незаконній міграції. І просто Німеччина в теперішній період почала більш активно перевіряти вантажні перевезення на предмет переміщення мігрантів, і це відповідним чином затягує процедуру пропуску цих тірів через польсько-німецький кордон.
Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері до нас доєднатися. Так, поговорили не лише про проблеми з перетином кордону волонтерів, але й про те, що діється із блокадою. Дякуємо вам. І з нами на зв'язку у цій частині головного за день був також і Левко Прокіпчук, експерт із питань практичного застосування митного законодавства.